Запрошуємо сімнадцятого жовтня на сьому Київську нафтогазову конференцію «Буріння, інтенсифікація, екологія та охорона праці». Ця подія, яка збере разом більше двохсот експертів та лідерів галузі з метою зміцнення української енергетичної незалежності. Конференція відбудеться в рамках щорічної виставки «НАФТОГАЗЕКСПО дві тисячі двадцять три». Тож наші учасники матимуть можливість долучитися до ряду конференційних секцій, які будуть присвячені найактуальнішим темам галузі, взяти участь чи просто відвідати найбільшу нафтогазову виставку України. У програмі заплановані ключові теми: нафтогазові стратегії України та зелений перехід, розвиток ресурсної бази і модернізація нафтогазових компаній, бурові сервіси, екологія та охорона праці. Четвертий з'їзд спілки буровиків України. Детальніше на сайті заходу за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.